Так, і сьогодні, друзі, в порядку денному Верховної Ради, бачите, ми тепер можемо стежити за цим всім, три законопроєкти. Про таке написав народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, після зустрічі з президентом Зеленським фракція «Слуга народу» стала голосувати гірше. Напередодні Рада прийняла один закон, позавчора теж один. В коаліції бракує голосів. Відвідуваність і участь в голосуваннях впали порівняно з періодом турборежиму. Оглядачі відзначають певну демотивацію депутатів монобільшості. Зеленський заявив, що на утримання сил оборони у дві тисячі двадцять шостому році потрібно сто двадцять мільярдів доларів, половину з яких ще не зрозуміло, де брати, повідомив після зустрічі з президентом народний депутат від «Слуги народу» Георгій Мазурашу.
Зустріч нашої фракції «Слуга народу» з президентом. Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками.
Ну і згодом народний депутат Георгій Мазурашу пояснив свою заяву і назвав її емоціями після почутого після зустрічі, від почутого після зустрічі президента з фракцією «Слуга народу». Мазурашу стверджує, що якщо Україна не готова йти на компроміси, повномасштабна війна триватиме далі. І нардеп додав, що президент визнав, що без допомоги партнерів Україна не зможе утримувати велику армію і після припинення бойових дій. Ну і, власне, про те, що ж у нас е, на, відбувалося на цій зустрічі президента, чи можна сказати, що існує ще коаліція взагалі в Верховній Раді, чи здатні слуги народу ухвалювати якісь кардинальні рішення щодо нашого життя, щодо війни, е, про які там натякав президент, то про все це ми поговоримо далі з Бориславом Березою, це політичний діяч, народний депутат восьмого скликання і колишній військовослужбовець Збройних сил України. Можна я вам е, прочитаю одну е, е, цитатку, а потім ми про, от якраз будемо обговорювати зустріч. Пишуть, що на зустріч з президентом прийшли тільки сто п'ятдесят депутатів, десять не пустили через запізнення на десять хвилин. Також побачили різку заяву депутата «Слуги народу» Мазурашу в бік президента. І ще одна була теж цитата від джерела, ніби як «Слуги народу». Її опублікував народний депутат Ярослав Железняк. І там було, що, а, от не процитую, але посил був такий, що половина прийшла, половина не прийшла, і, в принципі, нічого не втратили. А, так от, м- різка заява депутата Мазурашу в бік президента і в цілому настрої, як, як вам здається, які там були? Тому що депутати від «Слуги народу» кажуть, що зустріч була дуже позитивною.
А що їм ще казати, якщо частина з них на гачку з кримінальними справами, частина є сателітами, просто пристосуванцями, сателітами, які знаходяться а, на підкормці у Офісу президента, є фактично прислугою а, Офісу, а не слугами народу. Ну і давайте відверто, я говорив з декількома людьми, тільки одна людина була з тим, з ким я говорив зі слуг на цій зустрічі, а інші не прийшли. Саме не прийшли. І на моє запитання, навіщо, вони кажуть, а ми знаємо, що там буде, не треба. Питання всі заздалегідь були прописані Арахамією. Це був зрежисована взагалі історія, і всі розуміли, що Зеленський буде відповідати по сценарію, бо коли не по сценарію, далі в нього там відкривається потік свідомості, і він починає версти що завгодно, наприклад, розповідаючи про Татарова, який вбиває чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, хоча всі знають, що цього не було, а також коли він починає розповідати ще й різні казки, і ну, ми всі знаємо, що далі відбувається. Тому е- хотіли дізнатися про інше. До речі, ці питання були, що там з виборами. Е- про вибори сказали, що вони ні, не на часі, але якщо всі будуть консолідуватися, якщо всі будуть голосувати так, як треба Офісу президента, і тиснути зелену кнопку на те, що хоче Офіс президента, то їх всіх візьмуть в команду на наступні вибори. Хоча, скажімо так, там ідіоти, звісно, присутні, їх навіть достатньо багато, але і розумних вистачає. Я не кажу про порядних, я кажу про розумних. І вони дуже непогано обізнані про останнє соцопитання, яке дає команді президента, а саме партії «Слуга народу», або, як буде називатися, блок Володимира Зеленського на майбутніх президентських виборах сьогодні, коли президент, президентом є Зеленський, вісім і два відсотки. Якщо ж Зеленський програє вибори, то тоді ця команда не збирає навіть одного відсотку. Ну, тому що так працює ядерний електорат влади, а коли влада змінюється, то електорат переходить, як би дивно це не звучало, на наступні, до наступної влади. До речі, згідно цього ж соцопитування, тридцять два відсотки бере блок Залужного, партія Азов бере вісім і дев'ять відсотків, вісім і два відсотки бере партія Буданова, вісім і два відсотки бере партія Європейська солідарність, а всі інші, а ще на межі п'яти відсотків знаходиться партія Разумкова, а всі інші пролітають взагалі.
А...
Тобто шанси, шанси на проходження немає. І це розуміють і слуги теж. І слуги зараз розуміють, що їх знову хочуть використати, як використали двадцять другого липня, коли вони мовчки, без обговорення проголосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який був атакою на незалежність НАБУ і САП. Більше того, вже за десять днів вони вимушені були голосувати за зовсім полярне рішення, показавши себе остаточно ідіотами, які не мають жодної суб'єктності і голосують по команді, як їм кажуть. І сьогодні вони так само розуміють. А коли президент каже, що якщо погіршиться ситуація на фронті, то ми будемо приймати в парламенті погані, складні, не погані, складні рішення, то потім всі обговорюють, що це може бути одно з двох. Або мобілізація вісімнадцять двадцять п'ять, а переважна більшість каже, а як ми будемо повертатися до себе в округи, жити далі? Там з нами таке буде, а інші кажуть, а якщо це буде взагалі погодження на якісь територіальні питання, ну тоді взагалі в Україні жити вони не зможуть. І нема бажаючих голосувати ані за перше, ані за друге. Взагалі парламент, який складається не з державників, а з шоуменів, корупціонерів, з посіпак Банкової, з пристосуванців, зрадників, брехунів, аферістів, фріків, ну від нього дуже важко чекати чогось позитивного. А саме це є переважна більшість фракції «Слуга народу». І більше того, ви вже бачите, що «Слуга народу» не може проголосувати жодного, жодного закону без допомоги О П З Ж або довіри чи за Майбах. Без цих голосів вони не можуть проголосувати за жодний законопроект. Тож, де-факто, якщо і по голосам ще е, коаліція існує, то де-юре її немає. І мотивації підтримувати рішення і бажання Офіса у переважної більшості вже немає. Вони мотивовані. До речі, сьогодні в Верховній Раді е, під час голосування за звернення до президента про надання звання Героя України е, вбитому Андрію Парубію було двісті вісімдесят шість депутатів. двісті вісімдесят шість. А де інші? Де ще майже півтори сотні депутатів? Де вони знаходяться під час того, що країна б'ється за виживання? Під час війни за виживання. Вони, ну гаразд, десь ще у десятка є поважні причини, хтось хворіє, хтось у відрядженнях, а інші? Де знаходяться інші? В яких кабаках або фітнес-залах вони сьогодні е, сидять? Або десь на закордонних округах, на Мальдівщині, на Оманщині, де вони там працюють сьогодні?
А, пане Борислав, ще один такий момент. Дивіться, от крім того, до речі, що вони сьогодні прийняли на от це рішення щодо звернення президенту про звання героя для Парубія, а вони ж...
Вибачте, що приб'ю, вибачте, що приб'ю вас, вибачте, що приб'ю. Вони прийняли його на тоненького. З двохсот вісімдесяти шести депутатів двісті тридцять дали голоси, п'ятдесят п'ять утримались, не проголосували взагалі. А один Євген Брагар, відомий посіпака Офісу президента, який дуже часто рекомендував, е, е, пам'ятаєте, бабусі продати свою собаку, щоб сплатити комуналку, він проголосував проти, ну, щоб підмахнути Офісу президента, бо Зеленський проігнорував звернення Стефанчука на надання звання Парубію, а потім проігнорував і петицію, яка зібрала більше ніж двадцять п'ять тисяч голосів.
Угу.
Тож, ще раз кажу, теж не дуже сильно проголосували.
Так от, але разом з тим прийняли закон про єдину систему соціальної сфери, яка об'єднає дані про українців, і вона от покликана замінити застарілі підходи і автоматично обробляти інформацію про соціальний захист населення. Отже, будуть об'єднані дані з реєстру військовослужбовців, електронної системи охорони здоров'я, реєстрів авто і нерухомості, а також щодо перетину кордону та сплати податків. Тобто всі ці дані, от, які є в цих кількох системах, і так, там можуть бути дані про мене умовно як власника автомобіля, і там, наприклад, мої ж дані в електронній системі охорони здоров'я. Тобто все це збирається в одну систему. Це може говорити про підготовку до виборів, от створення цієї єдиної системи а, і, можливо, якимось чином її переформатування і в цілому а, розуміння, скільки у нас потенційно електорату знаходиться.
Ні, це не про це. Наприклад, в Естонії існує така система, вона має назву X-Road, в свій час її передали Україні, в Україні її переназвали чомусь Трембіта, але це той самий X-Road, який працює в Естонії. Там дев'ять контурів, кожен контур відповідає за свої реєстри. Там все від е, поліції до Т Ц К, ну, я нашу назву називаю, до Т Ц К, від податкової до банківських питань, все, що є про людину.
Угу.
І більше того, це єдиний реєстр, який працює. Але естонці вже тоді, я перший раз знайомився з цим з цією програмою в дві тисячі одинадцятому році, ще коли брав інтерв'ю у прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа, це до політичної взагалі своєї діяльності, так от вони тоді попереджали, що найголовнішим питанням для Естонії було захист цих даних, щоб до них не могли дібратися ані хакери внутрішні, а не зовнішні, які є представниками ворогів. Чи може Україна гарантувати? Отут цікаве питання, безпеку цих даних, враховуючи, скільки разів вже ломали, наприклад, ту ж саму Дію або наші реєстри. І ломали, до речі, росіяни. Я не впевнений, що гарантію таку може надати Україна сьогодні, тому що ті, хто сьогодні керують цим напрямком, вони скоріш керують Мінцирком, чим Мінцифрою, і це доведено неодноразово. Тому, ще раз кажу, ідея добра, до речі, ідея добра, але якщо є довіра до влади і довіра до безпеки зберігання цих даних, а якщо ці дані, особливо якщо там будуть всі дані військовослужбовців, а вже декілька разів писали про те, що, до речі, навіть резерв ломали, то тоді в мене питання, ми знову зводимо все в єдиний реєстр для того, щоб росіянам легше було добратися до цих даних, чи це, цим буде займатися, наприклад, забезпеченням безпеки цим базах даних якась структура, яка може їх дійсно захистити.
Чому в Естонії, наприклад, захищено і естонці довіряють? Ну, наприклад, якщо хто не знає, що Естонія є центром е- зберігання і безпеки всіх цифрових даних НАТО. Бо рівень їх компетенції такий, що росіяни за всі ці роки не змогли ані зламати, ані пробити їх системи захисту. І тому довіряють і естонці, і представники НАТО саме рівню компетенції безпеківців Естонії. А у нас? У нас буде хто займатися?
Ну, взагалі, да, ви, ви праві. Естонія такий ай ті-центр Європи, насправді. Ну.
Але хто у нас буде займатися? Федоров і інші, які вже неодноразово демонстрували дири всьому, що завгодно. Всі забули вже, як ламали все, що у нас є по держструктурам. Ну, чому? Тому в мене питання не стільки, наскільки це підготовка до виборів, а наскільки в безпеці будуть наші дані. І ще одне, якщо хтось каже, та мені нема чого ховати. Ну, як сказати, якщо завтра ви прокинетесь і дізнаєтесь, що, наприклад, ваше майно вже не ваше, а рахунки вам спустошили тільки завдяки тому, що отримали доступ до ваших якихось даних, наприклад, або на вас взяли кредити, або ще щось, я думаю, ви не зрадієте. А саме це може бути як один з варіантів. Бо нещодавно якраз в Дії відбувалися такі події, коли, діставши дані деяких людей, на них брали кредити, і банки потім казали, вибачте, але ж це було підписано Дією. Хоча зараз вже банки відкатують назад, але це велика і складна історія, і добитися справедливості тут не дуже просто.
Пане Борислав, повернемось до «Слуг народу», до голосування. От е, е, Ярослав Железняк теж написав, що сьогодні в порядку денному Верховної Ради три законопроєкти. І написав ще, що після зустрічі з президентом Зеленським фракція «Слуга народу» стала голосувати гірше. Так ніби ж якби мета зустрічі, напевно, ну окей, офіційна мета зустрічі одна, можливо, припустимо, що неофіційна мета зустрічі була якраз в тому, щоб їх якось мобілізувати, мотивувати, сказати «давайте», значить, ну, і всі ці історії. Відповідно, навпаки, мали би якраз знов об'єднатися, знов, значить, мотивовані, ми ж рухаємось до перемоги. Ну, я зараз все це припускаю.
Сарказмую.
По ідеї, так, по ідеї мали би голосувати навпаки краще, активніше, працювати активніше, турборежим два нуль включити. Ну, не знаю, як могло бути. Чому, на вашу думку, такий умовно саботаж відбувається?
Давайте по черзі. Було чотири реальних причини, для чого була ця зустріч. Перше. Зам'яти конфлікт, який зараз існує між Офісом президента і депутатами після голосування за дванадцять чотириста чотирнадцять, яким була атака на НАБУ і САП. Бо тоді президент використав депутатів від «Слуги народу» як ну я би сказав, як протизаплідні засоби, використав, а потім викинув. А, два, а потім вже за там, тиж, трохи більше ніж за тиждень він, вони вимушені були голосувати полярне рішення, знову їх використали і зробили е, крайніми. І от тут це депутатам багатьом не сподобалось. Більше того, їх не сподобалось, як їх зробили ворогами суспільства, а президент якби стояв збоку. Це була перша історія, і вони зараз в офісі намагаються зам'яти тут цю тему, якось налагодити стосунки. Навіть Зеленський заявив про те, що вже на цій зустрічі, що, знаєте, так, треба було обговорити, хоча про яке обговорення ми говоримо? Їм кажуть тиснути на кнопку, вони тицяють. Це перша історія. Друге, це намагання консолідувати їх навколо не Зеленського, а найближчого голосування за бюджет. Бо саме це важливо для Зеленського. Бо грошей в бюджеті небагато на дві тисячі двадцять шостий рік, більше того, частина з них не підтверджена доходами і питання, де брати джерела для наповнення бюджету. Але його хоч якось треба проголосувати, бо дві тисячі двадцять шостий рік от-от почнеться. А треба ж гроші і на оборону, і на, і на Офіс президента, і на єдиний телемарафон, і на структури, які наближені до Міндіча. При тому Офіс президента, єдиний телемарафон і офіс, і структури наближені до Міндіча, ну, скажімо так, офісу більш важливіше, ніж все інше. Бо інакше б не було дири в бюджеті на триста мільярдів, яких не вистачає саме на військових до кінця року цього року. А якось на Офіс президента, кажуть, вистачає, а якось на єдиний телемарафон вистачає. Дивне співпадіння, але воно є. Третє. Третє питання – це намацати взагалі, що хвилює сьогодні слуг найбільше. Але тут відповідь лежить на поверхні і, до речі, в офісі в цьому переконалися. Своє майбутнє турбує депутатів від «Слуги народу» найбільше, бо багато хто з них не наскирдував стільки, щоб втікти потім з України, а вони розуміють, що буде відповідальність і не дуже хочуть з цим стикатися. Це друге. Третє. І остання тема, навколо якої всі і зустрічалися, це зрозуміти взагалі перспективи політичні. А це вже обіцянка Зеленського, що всіх візьмуть на борт, будуть вони всі в команді, хто згуртується навколо президента, хто проголосує так, як хоче Офіс президента, і хто буде покірним і проявляти свій, свої пристосуванські якості. До речі, Брагар сьогодні проявив. Але питання в тому, ще раз кажу, що депутати розуміють свої перспективи і розуміють, що ну нікому вони там не потрібні.
І саме через це сьогодні ми бачимо, вони демотивовані. Вони не побачили відповіді на всі ці питання, які їх турбували. Що з ними буде далі, що в майбутньому, яке політичне майбутнє, яке не політичне майбутнє, а чи готується Зеленський хоч якісь варіанти, і вони побачили, до речі, що у Зеленського нема варіантів перемогти на виборах. Це, до речі, мені повідомили як і та людина, яка була на виб... на зустрічі, і ті, які не пішли. Бо вони кажуть, це було головне питання.
А...
Є у Зеленського варіант, як перемогти? Бо всі розуміють, після, ну, якщо от як сьогодні відбувається, він програє вщент навіть Залужному або будь-кому іншому. Але відповідь вони не отримали, і вони зрозуміли, нема в нього ніякої там секретної зброї для того, щоб перемогти.
Ну, дивіться, тут такий варіант. Це не питання, це ремарка. Е, можливо, просто Зеленському поки немає про це думати, коли, бо все-таки, ну, можна по-різному ставитись до...
Ну, давайте так, ми ж дорослі люди. Ну, давайте так, ми ж дорослі люди. Перше соцопитування по рейтингам було проведення в квітні двадцять другого року, зразу після звільнення Ірпеня, Бучі, після звільнення Мищуна. Вони провели зразу соцопитування, щоб розуміти, яка ситуація по рейтингам, яка довіра до влади.
Ну, так. А...
І це, до речі, показує, що до виборів вони готуються постійно. Якщо ви забули, як вони прогрівали суспільство, що вибори можуть бути, і як Стефанчук в Чехії звертався...
Ну, от чи зараз, чи зараз цей прогрів є, пане Борислав? А...
Ні, ні, немає. Немає. Зараз вибори Зеленському не потрібні. Більше того, він розуміє, що вибори він програє і виборів він не хоче.
От.
Його влаштовує ситуація, яка зараз існує. Це, до речі, зрозуміло багато хто з депутатів, але вони не зрозуміли головне. А якщо так все залишається, а як перемагати? На це Зеленський теж не має відповіді. Бо його заява, всі, наприклад, демобілізуються після перемоги, викликала питання у військових. А як ми переможемо, коли і за рахунок чого?
Ну так. І чим?
І, а, а те ж саме хвилює і депутат, навіть від «Слуг народу».
Так, і чим, логічно.
І вони теж не отримали відповіді.
Пане Бориславе, при всій повазі, але
Від, відповіді не отримані. І все. От тому їх сьогодні в залі і немає, і голосів немає.
змушені вас відпускати. Цікава розмова, але, на жаль, ефірний час, ви самі розумієте, трошки обмежений. Тому дякуємо за те, що знайшли час до нас долучитися. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання і колишній військовий Збройних сил України.